Добрий день! Сьогодні в нас з тобою урок з математики. Будь ласка, відкрий зошит з математики та приготуй олівці. А зараз увага на екран, ми трішки з тобою пограємо. Так, що я тобі тут приготувала? Цікаво. Зараз покажу. Так. Подивись, будь ласка, на ці слайди. Я буду тобі задавати питаннячко, а ти відповідай. Дивись. В нас сьогодні буде з нами грати отака, таке мишенятко. Мишенятко залізло кудись, і скажи мені, будь ласка, де зараз сидить миша? Де вона сидить? На коробці чи, може, в коробці? Де вона сидить? На коробці, молодець. Вона сидить зверху на коробці. Дуже добре. Далі. Як ти вважаєш, а зараз де сидить наша миша? На коробці чи у коробці? Вона сидить у коробці, всередині, у коробці. Молодець. Наступний. Де зараз заховалась? Де вона сидить? Під коробкою. Молодець. А може, на коробці? Ні, вона сидить знизу, під коробкою. Ми використовуємо слово під. Молодець. Скажи мені, будь ласка, де зараз вона в нас спереду чи позаду? Вона в нас попереду, спереду. Так, ось вона наша миша. Так, а зараз скажи мені, будь ласка, де заховалася наша миша? Вона в нас спереду чи позаду? Вона нас... Так, вона позаду, вона за коробкою, позаду, за коробкою. Ми її не бачимо, вона заховалась за коробкою, позаду. Так, скажи мені, будь ласка, де знаходиться наша миша? Зліва чи справа від коробки? Вона знаходиться ось зліва, це ліва сторона. Дуже добре. А зараз вона перебігла, де вона? Це вже інша сторона, це справа вона знаходиться. Дуже добре. А тепер дивись, тут є вже дві коробки. Де знаходиться вона? Вона знаходиться між коробками, між коробками. Дивись, ми можемо з тобою взяти отакий олівець і олівець між долоньками катати. Бачиш, олівець ми в ручки взяли, між долоньками катали. Це теж олівець наш між двома долоньками, між долоньками. Дуже добре, молодець. Зараз ми з тобою подивимось у зошит. Відкривай, будь ласка, зошит на сторіночці «Батьки допоможуть» п'ятнадцять.
Так, дивись, тут у нас отакий стіл. На столі зверху іграшки і знизу. Ти бачиш, є на столі і під столом. Коли ми кажемо на столі, це все буде зверху. Бачиш, зверху на столі. Тут жираф, книга та робот. Ми кажемо, якщо зверху, це, дивись, будь ласка, нічого поки не роби, на столі. А коли знизу, ми кажемо під столом. Ти бачиш, під столом поїзд та ведмедик. Під столом. А тепер слухаємо уважно завдання. Нам треба розфарбувати одну, тільки одну іграшку під столом. Де це під столом? Зверху чи знизу? Знизу, так. І ми з тобою розфарбуємо. Наприклад, я розфарбую ведмедика. Він знаходиться під столом. А ти можеш фарбувати, що тобі подобається під столом. Я розфарбувала ведмедика. Під столом це означає, що предмет знаходиться знизу, під столом. Одну тільки іграшку треба. Тепер на столі. А де це на столі? Це знизу чи зверху? Це вже зверху. А на столі ми з тобою повинні розфарбувати дві іграшки, будь-які, вже дві. Я розфарбую, наприклад, робота, от мені він подобається. Такий він лежить на столі, зверху на столі. І я розфарбую жирафа. Він теж знаходиться на столі. Давай ще раз з тобою повторимо. На столі – це зверху, а під столом – це знизу. Дуже добре. Так, тепер перейдемо на другу вправу. Перед нами тут, що тут намальовано? Тут намальовано оцей малюночок, поки розглянемо, зліва. Тут намальовано сонечко та хмарки. Нам з тобою треба розфарбувати сонечко, яке знаходиться за хмаркою. Яке це сонце, як ти вважаєш? За хмаркою. Якщо ми чуємо «за» слово, це означає, що це буде позаду. Бачиш, ось це сонце знаходиться позаду нашої хмарки. За хмаркою. За хмаркою. Тоді ми використовуємо слово «за», за хмаркою. От ти бачиш, подивись, будь ласка, в мене є олівець. Він в мене заховався за долонькою. Це означає, що він в мене позаду. За долонькою.
Тепер перейдемо на другий малюночок, який знаходиться з правої сторони. Ось тут зайчики. Що треба нам зробити? Розфарбувати зайчика, який знаходиться перед кущем. Перед. Якщо ми чуємо слово «перед», це означає, що цей предмет буде попереду. Ми його будемо дуже гарно бачити. Наприклад, ось олівець, і він попереду долоньки. Ти бачиш, я його дуже гарно бачу. Він попереду. Він перед долонькою. Так, і зайчик. Якого зайчика ми дуже гарно бачимо? Ми бачимо оцього, який знаходиться перед кущиком, попереду. Так, ось наш зайчик розфарбований. Дуже добре. Перейдемо на третє завдання. Якщо ти не встигаєш, пам'ятаєш, можна ставити паузу. Тут два в нас котика і такі кошики. Один котик ти бачиш всередині, а один ззовні. От, наприклад, дивись, в мене є отакий ковпачок від фломастеру. В мене є отакий кулак, да? Я його зараз заховала, він в мене, ковпачок, знаходиться всередині. Бачиш, всередині. Щось заховай в собі всередину долоньки. Заховай, щось що-небудь знайди. Заховав, ти бачиш, він знаходиться всередині. Ми його не бачимо, де він там? А, ми його заховали, він всередині. А якщо я його одягну на палець, то зараз він буде всередині? Ні, він зараз ззовні, я його бачу. Бачиш? А зараз всередині його нема. Так само з нашими котиками. Подивимось. Один котик на першому малюночку, о, давай на цьому, він знаходиться всередині чи ззовні кошика? Ні, він не всередині, ти бачиш, він ззовні, він біля кошика, він ззовні. Давай цього кошика, цього котика ми розфарбуємо у чорний колір. Я обираю чорний колір і фарбую цього котика, який знаходиться ззовні, який знаходиться біля кошика ззовні. Ми його дуже гарно бачимо. Він не всередині, ні, він ззовні, ми кажемо слово, ззовні. Біля кошика, ззовні. А вже на другому малюночку, давай подивимось, От на цьому ми бачимо котика, який вже заліз всередину кошика. Ти бачиш? І ми кажемо, що він знаходиться всередині. І ми його розфарбуємо у помаранчевий колір. Бери, будь ласка, помаранчевий олівець і розфарбуємо. І він вже всередині. Ти бачиш, ми його не повністю вже бачимо. Він знаходиться всередині кошика. Молодець, дуже гарно. Якщо тебе не було на наступному, не було на наступному уроці, будь ласка, виконуй наступний урок. Переходимо на четверте завдання. Але перед тим ми ще виконуємо з тобою вправу. Увага на екран. Так, ще трішки пограємо з тобою. Пограємо сьогодні з котиком. Скажи мені, будь ласка, де, так, де зараз знаходиться котик? От де він зараз знаходиться? Він на стільці або під стільцем? Він знаходиться під, внизу, так? Знизу, під стільцем. Молодець. Де знаходиться зараз котик? На підвіконні. Ти бачиш, він зверху на підвіконня вліз. Так, дуже добре. Де знаходиться зараз? Він де знаходиться? На шафі чи у шафі? Він знаходиться у шафі, всередині. Ти бачиш, він забіг туди, там ховається. Він у шафі. А зараз де він? Він за шафою. Він попереду чи позаду? Він позаду. Бачиш, він позаду заховався. Він за шафою. Дуже добре, він за шафою. Так, скажи мені, будь ласка, де знаходиться зараз котик? Знизу чи зверху? Він знаходиться знизу, так, так, молодець. Він знаходиться знизу, під підвіконням, під вікном, під вікном. Дуже добре. А зараз тут є стілець і тут є шафа. Де знаходиться наш котик? Між шафою та стільцем. Коли є два предмети, ми кажемо між шафою та стільцем, так як ми з тобою казали про олівець. Олівець знаходиться між, от бачиш, я катаю олівець, між двох долонів, між долоньками. Дуже добре. Котик каже, ти молодець, дуже гарно а, розповідав. Тепер переходимо до нашого зошита. Тут є два хлопчика, і ти бачиш тут два м'ячика. Нам треба розфарбувати тільки той м'яч, який знаходиться між хлопчиками. Який м'ячик знаходиться між хлопчиками? Він ось, ти знайшов? Ось я його розфарбую у синій колір. Ось цей м'яч знаходиться між двома хлопчиками. Ось він, я його розфарбувала між двома хлопчиками. Дуже добре. Перейдемо на п'яте завдання. Так, в нас тут такий малюночок – це домашні улюбленці. В тебе є домашні улюбленці? Наприклад, може, в тебе котики чи собачка, чи може рибки? Так, тут намальован такий пес, котик і папуга. Скажи мені, будь ласка, який домашній улюбленець знаходиться над столом? Над, зверху, над столом. Над столом знаходиться папуга. Я його розфарбую у отакий різнокольоровий, воно буде пір'ячко в мене. Ти можеш також фарбувати різними кольорами. Коли в нас багато кольорів на малюнку, ми можемо казати слово різнокольоровий. О, в мене папуга різнокольоровий. Він знаходиться над столом. Давай ми з тобою візьмемо два олівця і зробимо отакий дах. Дах, бачиш? Він знаходиться над головою. Він не на голові, ні. Це на голові, а це над головою. Отак і наш папуга. Він висить в клітинці над столом. Скажи мені, будь ласка, а хто знаходиться, який домашній улюбленець знаходиться під столом? Хто під столом знаходиться? Під це де? Це зверху чи знизу? Це знизу ми вчили з тобою. Тому у нас знизу хто? Пес. Молодець. Я песика розфарбую у коричневий колір. Пес знаходиться під столом. Ми казали, якщо ми чуємо слово «під», використовуємо, це означає, що це знизу. Що це знизу, під. А де ж сидить котик? Він сидить під столом чи на столі? Він сидить зверху, на столі. Дуже вірно. Я його розфарбую, напевно, у помаранчевий колір. Такий руденький в мене буде котик. Він знаходиться на столі. Коли ми використовуємо слово «на», це означає, що предмет На зверху, що предмет знаходиться зверху. Дуже добре. Ти дуже гарно сьогодні працював. Я тобі бажаю гарного дня. До нових зустрічей. До побачення.